Luna в школі.
О, де це? Де?
Що ти шукаєш?
Кольоровий олівець зі списку шкільного приладдя.
Все добре, Юпітере. Можеш взяти мій.
Фух, дякую. Луно, а як у школі?
О, це приємно.
А справді важко. Я завтра вчитимуся читати.
Все дещо не так.
А домашнє завдання є? Учитель злий?
Що? Є ідея. Сьогодні ми вивчатимемо геометрію.
Міс Луно, я зробив паперовий літак. Дасте хорошу оцінку?
Подивимося. Відмінно, Юпітере.
Ура!
Твій літак складається з двох трикутників.
Школа — це так круто.
Так, завтра побачиш. Приїхали.
Ура!
Юпітере, це твій клас.
Ти, мабуть, Юпітер.
Так. Учора я пішов до школи Луни і зробив своє перше домашнє завдання.
Як гарно!
А вже час перерви.